Чи можливо побудувати господарську будівлю або гараж без геології, або відштовхнутися від вже давніше побудованих споруд? Чи можливо є інший підхід на рішення даного завдання? Значить, це питання, це питання має доволі, друзі, просту відповідь. Хто несе відповідальність за це будівництво? Хто? Якщо ви вирішили зекономити на геології і хочете спиратися на сусідів, приймати рішення самостійно, то ви несете цю відповідальність. Питань немає. Але, наприклад, якщо ви запрошуєте мене побудувати вам будинок, да, і ми з вами підписуємо договір на те, що я буду це будувати, вибачте, я без геології туди не зайду. У мене нема рентгеновських очей, я не гадаю на кофейній гущі, я спираюся на ісходні дані. Для мене, як інженера, мені потрібні цифри. От тільки маючи цифри, я можу зробити розрахунки, перевірочні розрахунки і надати гарантію на цю споруду. В цьому сама суть професійної роботи і отримання гарантій. Сама суть. Тому е, такі питання можливо? Можливо. Але який відсоток ризику? Ми не знаємо. Розумієте? Ось тут і виходить ця дилема. Тобто, якщо ви наймаєте бригаду, е, котра міняє телефони кожен будівельний сезон, вони вам зроблять без геології. Воно може стояти двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років і ніяких проблем не буде, і навіть ваші онуки будуть розповідати, що дядя Вася зробив споруду, а Терехов відмовився, і от воно стоїть. Слава Богу, що ми найняли дуже гарних будівельників, а не того оболтуса. Да, я це чудово розумію. Але якщо я будую, наприклад, от ми за цей рік запроєктували тільки десять або дванадцять будинків. Да? Друзі, загальна вартість відповідальності складає десь біля чотирьох мільйонів доларів за цей рік. От як ви думаєте, я буду ризикувати своїм майном, своїм життям заради того, щоб зекономити замовнику триста-чотириста доларів? Ну, ви ж розумієте, що це неадекватно. Тому для мене от всі, хто будує всліпу, ну, це так, неадекватні люди, ну, це їх вибір. Коли це замовник, без питань. Сама господарча будівля – це маловідповідальна споруда. Да, тобто це сарайчик. Звісно, ми можемо з вами використати, наприклад, ті ж самі стовпчаті фундаменти і зробити каркасну споруду. Каркас зробити доволі жорстким, самодостатнім. І якщо навіть якийсь там стовпчик провалиться, тому що просідні ґрунти замочаться септиком, стовпчик провалиться, ну, Кут повісне у повітрі. Ну, деформації будуть трошечки. Ну, нічого такого, піддомкратили, підклали цеглинку, і знову воно і далі стоїть. Воно в інтернеті повно таких відео з підкладеними цеглинками або чимось ще під кутом господарчої будівлі. Ну, ніякої проблеми немає. Звісно, що це все можна робити. От, і просто от питання, хто за це відповідати буде, хто буде нести за це відповідальність. От і все. Значить, у мене от ті, хто до мене звертається за консультацією, вони підтвердять, як тільки питання стосується фундамента, я не консультую без геології. Все. І мені по барабану. От у сусіда стоїть, а от мій батько побудував будинок, і проблем немає, а от те, а от це. У мене купа варіантів геології, друзі, коли три скважини просто ідеальні, а четверта скважина потрапила в старий колодязь, засипаний будівельним сміттям. Як варіант. Розумієте? Тому е, я в ці ігри не граю, тому що я несу відповідальність. Ну, а так, звісно, можливо. Можливо зробити стовпчатий фундамент, можливо зробити гвинтовий фундамент. От, але коли є геологія, ми можемо більш впевнено сказати, що буде раціональніше використати просто в даному випадку. Я сподіваюся, що я правильно професійно відповів, ви мені поставите лайк <laughs> і побіжите займатися своїми справами.